Як завжди, машина зеленого кольору, прикрита пилюкою, розривна, максимальне зусилля десять тонн. От шкала. Від нуля і там десь далеко. Машина народження тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Зроблена якась фірма МАН.
Вісімсот дев'яносто восьмого?
Ну да, блін. Свіжак. От фірма МАН постаралася, зробила нормальну річ. Колись робила порядні речі, то зараз опустилася до тих грузовиків і всякого того. Автобусів якісь галіми. Да. Да. Ні, останню толкову класну вещь та фірма зробила в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. То був такий агрегат, який важив сорок вісім тонн, мав ствол сімдесят сім міліметрів, називався «Пантера».
Танк, что ли?
Да. Після того нічого толкового вони не зробили. Раз. Вот. Значить, от пластинка наша. Да? На цій пластинці пристроїлося два приборчика. Вони будуть міряти видовження цієї пластини. Ось цей приборчик, що зліва, ось цей, називається тензометр. А ось цей, що справа, ось цей, що справа, називається тензометр. Вони мають шкалу в міліметрах. І під час розтягу ці два <laughs> непонятні пацани будуть показувати видовження в міліметрах. Правда, не всієї цієї железяки, а того куска, де вони стоять. А той кусок сто міліметрів. Ото німці, сволочі, отако придумали гадость, якраз підгадали. Да, от така от річ. Значить, система така. Зараз тут на шкалі стоїть сімсот кілограм. Це початково. Тобто оця пластина вже розтягується силою сімсот кілограм. Тензометри виставлені на нуль, тут є ручки, все нормально, тюнінг, всі діла дрова, все понятно, клас, все. Ідеальна система. Да, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. В общем, тепер, якщо я дам навантаження триста кілограм, то есть сімсот є, триста дам, стане штука, він нам покаже, наскільки він стане довше. Ну що, не страшно? Ну я поїхав. Так. Німецька техніка дуже тонка. Де та тисяча, що не знаю. Так, ти бачиш?
Конечно.
Блін, там... От все ганси добре зробили, тільки з підсвіткою не, не придумали. А ну під...
О, не пішов. О, газ, люк, файно є. Так, ну що, це я дав триста кілограм. Що наші тензометри? А їм по барабану. Бо вони кажуть, що ще машина, типа, це типа я так дав команду на триста кілограм. Але команда на машину ще не поступила. Понятно? Тому береться ручка і крутиться отак, поки та базарна система там не зрівняється. Обана. Ти поняв? Взагалі, щоб на цій машині працювати, треба два політеха закінчити. Вот. То відвлікаючий маневр. Тепер дивимося туди. Ну, збігай, глянь, що там, бо я не бачу. Та йди подивись, ладно. Скільки там міліметрів?
Ну, нуль дев'ять.
Сантиметрів.
Не впевнений, пише, що там сантиметрів.
Ну, одна поділка там один міліметр.
нуль дев'ять.
Ну, дев'ять міліметрів. А то лівий, а правий?
Не повіриш, там машині два.
О. Знаєш, вони ще й кожен на свою вішалку. Значить, покази ліво дев'ять міліметрів, покази право дванадцять. Чи скільки там було? Ну от, записали. Потім знайдете середнє значення. Лінії. Знаєш, як то робити? Толсто. Додаєш, потім ділиш пополам, воно виходить. Типу середнє. Так.
А? Хто до кого?
Наливаємо ще.
Хто толстий?
Зажигалку свою не знімай. Так, ти дивись, де, де вона тут? Там має бути штука три.
Во, є тонна.
Так, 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 ще, ще. А, до речі, там прикольно, стрілка не з краю, а отут посередині. То ж німці. Ти ж ну, а ти поняв?
А, все, є.
Все, поняв. Так, і ти, зрячий, а ну біжи сюди. Зараз я там зрівноважу. Зараз добре, мухи не літають там, то вони. Як сяде якась сволоч, і вбиває весь експеримент. Що там?
дев'ятнадцять і двадцять п'ять.
дев'ятнадцять, а там? двадцять п'ять. Знову порахуйте середнє значення. Значить, дивіться, в чому прикол. Ми зараз навантажили шістсот кілограм. Да? Ну, якщо вірити техніці і зажигалки. Правильно? Для такої железяки шістсот кілограм то не є по великому рахунку сила. А железка видовжилася, як він сказав, аж на дев'ятнадцять міліметрів. Ну, грубо говоря, резинка від трусів так не розтягується. Якщо вірити цим показам, да? Тому німці там в своїй інструкції написали «Das ist Maßstab».
Не знаю, що то означає, але вони кажуть, що воно показує не справжні покази, а збільшені в тисячу разів. Тому щоб узнати дійсний приріст, треба оцей показ, що він побачив, розділити на тисячу. Знаєш? Та якийсь німець в тюрмі сидів, посадили його довічно, мав чим заняття і підганяв оці от плечі. Знаєш, щоб тут, да, от, от, спеціально потім продали в Росію, щоб ті мучилися.
От якийсь обіжений був.
От така штука. Ну то не саме головне. Тепер, якщо я верну назад на сімсот, що буде з тензометром? Поїхали. То не я скріплю. Де вона там? А ну, черкани там. Чи балон закінчив? Не видно нічого.
Я от не знаю, там має бути стрілка.
О, о, десь тут.
Ну, сюди.
Окей, все. Так. Так, ну залишилось зрівноважити ту бадягу. Опс, під'їхала. Тепер знизу заїжджає. Ти поняв? Ну майже на нуль вернувся. Во. Пружина. Ні, все, йде в.